Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми знову поговоримо про китайську економіку, яка страждає незмінними амбіціями обігнати і перегнати Америку та стати найбільшою економікою у світі. Станом на сьогодні В В П Піднебесної наближається вже до вісімнадцяти трильйонів доларів. Це якщо вірити їхній статистиці, я б це одразу би на відсотків двадцять-двадцять п'ять би скорочував. Але допустимо. І показники економічного зростання продовжують залишатися на хорошому рівні, начебто. Середній рівень зростання в десятих роках становив шість цілих вісім десятих. Це менше, ніж у дев'яностих та нульових, але все ж ще приблизно вдвічі більше, ніж середньосвітовий показник за аналогічний період. Причини швидкого та тривалого зростання Китаю після реформ Ден Сяопіна у вісімдесятих роках минулого століття природним чином стало об'єктом зацікавленості всіх, кому було не лінь про це думати. Згідно з найбільш відомою теорією економічного зростання американського неокласичного економіста Роберта Солоу, ріст виробництва забезпечувався трьома факторами – працею, капіталом та науково-технічним прогресом. І на прикладі Китаю зручно відслідковувати вплив на економіку кожного з них. Якщо з працею, тобто кількістю працівників дешевої робочої сили в економіці все ясно, і до недавніх пір китайці активно плодилися, розмножувалися і забезпечували свою економіку дешевою робочою силою, то з капіталом та науково-технічним прогресом все трохи цікавіше. Ні одне, ні інше не може існувати без великих інвестицій. Партія відразу просікла важливість технологічного розриву в непростій справі перегнання Америки. Весь час активно вкладалася в Research and Development. Станом на зараз лише ті ж США випереджають Китай у обсязі витрат на науково-дослідницькі роботи. Практично півтрильйона доларів вкинули китайці в цю сферу в двадцять четвертому році. І докладається до цього діла як сама партія, так і приватні інвестори. Ну як партійно-приватні, ми ж розуміємо, що вони там залежні. Рівень заощаджень Китаю традиційно дуже високий, а держава незмінно володіє величезним бюджетом. Але без приватного капіталу китайській економіці все ж було набагато важче зростати всі ці роки. На піку в двадцять першому році в Піднебесну прилетіло триста сорок чотири мільярди прямих іноземних інвестицій. Зайвим буде згадувати, що без них у Китаї було б значно менше виробництва, як такого, воно було б менш технологічним, а продуктивність праці та капіталу нижче. Простіше кажучи, аж настільки красиві цифри у графі зростання В В П партія не повписувала б. Тож американські та європейські інвестори так само несуть частину відповідальності за ріст економіки проклятущої китайської диктатури. Однак процес цей замкнутий. Економіка росте, доки є інвестиції, а інвестиції є, доки економіка росте. Ніхто не буде спрямовувати свої гроші в ринок, від якого не очікують подальшого зростання, і коли на ньому щось ламається, лавочка починає закриватися. І щось схоже відбувається вже зараз. Ще з попереднього графіка ми могли помітити, що після двадцять першого року крива прямих інвестицій в китайську економіку взяла курс на землю, що є дуже цікавим та дуже показовим дзвіночком. Зокрема, європейські компанії дійсно згортають вудочки та скорочують витрати на інвестиції в Китай. Поверхневою причиною такого рішення є саме сповільнення китайської економіки. Прогноз зростання на двадцять п'ятий рік чотири з половиною відсотки, менше було тільки в двадцятому-двадцять другому роках. І першим фактором, який найбільше докладається до відносного сповільнення зростання К Н Р, є, звісно, тривала криза ринку нерухомості. До речі, коли ми кажемо про двадцятий-двадцять другий, пам'ятаємо, що тоді був ковід, і тоді хоч щось було зрозуміло, чому так. Перейдемо до кризи нерухомості. Про це вже було сказано багато і на нашому каналі, зокрема, але проблема не зникла. До ковідної кризи китайський ринок нерухомості стрімко зростав, забезпечуючи двадцять п'ять відсотків В В П країни. В очікуванні подальшого зростання інвестицій в цей сектор стали настільки великими, що він почав нагадувати фінансову бульбашку. Тріснула ж вона з двох причин. По-перше, через пандемію, що обвалила споживчий попит при незмінній перепропозиції. А по-друге, через фінансові обмеження з боку уряду на кредитування будівельних компаній, названі трьома червоними лініями Сі. Справа в тому, що великі забудовники, такі як, наприклад, Evergrande, були надзвичайно перекредитованими. Вони очікували, що китайці купуватимуть житло не лише для проживання, а й для здачі в оренду та інших інвестицій, тому продовжили необґрунтовано багато вкладати в будівництво. Але Сі вирішив дати нефритову дулю спекулянтам і встановив жорсткі ліміти на боргові зобов'язання будівельних компаній. В результаті багато з них оголосили дефолт, і будівництво сповільнилося. Тож зараз багатоповерхові мурашники в задимлених китайських містах стоять пусткою. Підтримувати активність у цьому секторі вже нема кому і нема як, а попит для того, аби покрити попередню пропозицію, вже нема куди і, і нема як використовувати. Фактично, бульбашка нерухомості в Китаї спричинила відкат в економічному зростанні, яке великою мірою було нею роздуте. Падіння цін на ринку нерухомості разом із загалом невисоким споживчим попитом також штовхає рівень цін у всій економіці вниз. Падіння цін на житло з'їло приблизно вісімнадцять трильйонів доларів багатства домогосподарств. Китайці стали сприймати себе біднішими і відносно так-сяк хочуть охоче розширювати своє споживання. За рік обсяг роздрібної торгівлі зріс всього на п'ять цілих одну десяту відсотка порівняно з потрібними шістьма. Але це ще далеко не всі проблеми. Спокушені щедрими державними субсидіями виробники, зокрема в автомобільній промисловості, розширили виробництво настільки, що внутрішній попит його вже не покриває. Вони поїдають один одного, ми теж робили там окреме відео недавно, подивіться, як там бі вай ді і інші попадають. В результаті на внутрішньому ринку посилилась цінова конкуренція, що не дуже подобається іноземним інвесторам, чиї норми прибутку через це скорочуються. До того ж, це спричиняє більш глобальний дефляційний тиск на економіку К Н Р.
Індекс споживчих цін, тобто рівень інфляції з початку цього року, впав на майже один відсоток, на дев'ять десятих. Тож фактично в усіх на очах відбувається реальна дефляція. Слово дефляція, звісно, звучить дуже приємно для вуха споживача, але для економіки це не обов'язково хороша річ. Від'ємне або надто повільне зростання цін відкладає споживання та знижує прибутки фірм, що в свою чергу скорочує інвестиції та економічну активність як таку. Це ті ризики, з якими зараз стикається економіка Китаю, і така динаміка абсолютно очікувано не подобається інвесторам. До речі, саме через такі приклади, коли величезна економіка стикається з дефляцією, падінням попиту та відкатом інвестицій, варто вчитися розуміти глобальні фінансові процеси, бо всі ці цифри, індекси та три червоні лінії – це не лише про Китай, це про те, як інвестор оцінює ризики, куди тікає капітал, як відбувається перерозподіл грошей у світі. В курсі основи інвестування школи останнього капіталіста ми саме з цього і починаємо: що таке ріст, що таке спад, як розпізнати сигнали кризи та в яких умовах нестабільності не втратити, а навпаки виграти. І найголовніше, ви одразу працюєте з реальними кейсами, прикладами з України і світу, аналізуєте графіку, новини, цифри. Це дуже корисно. І не просто слухайтесь, ви вчитесь мислити як інвестор. А для цього ми даруємо пробний урок безоплатно. Залишайте заявку та отримайте доступ до уроку. Посилання під відео. У такій ситуації дуже допомогло б розширення експорту, але тут, як назло, на горизонті з'явився Дональд Фредович. І, до речі, це те, за що ми розуміємо його політику. Ми і хотіли, щоб він почав тиснути на Китай, але не на всіх союзників. От уже як не пре, так пре, але без Фредовича китайцям вистачило проблем на західних ринках. Вироблені у величезних кількостях автомобілі потрапили під компенсаційні мита Євросоюзу ще до того, як це стало мейнстрімом. Втім, поки падіння обсягу китайського експорту не спостерігається через переорієнтацію на ринки Південно-Східної Азії та особливо через намагання побільше завести в С Ш А до кінця тримісячної тарифної паузи. Однак, якщо за ці три місяці не вдасться укласти угоду з майстром укладання угод і тарифи вдарять з новою силою, на один фактор дефляційного тиску на внутрішній китайський ринок стане більше. Звісно, що партія усвідомлює неприємні ситуації, намагається вжити заходів, Народний банк Китаю намагається стимулювати кредитування та споживчий попит через зниження облікової ставки, норми резервування та ставки зворотнього репо. Так чи інакше, західні грошики вже давно почули, що пахнути починає все більш підозріло, і стали потроху тікати. Ця вся ситуація не тільки про поточні проблеми, а й про глибші структурні проблеми китайської економіки, які приречені рано чи пізно вилізти в адміністративній системі. Але це, як то кажуть, уже інша історія. Ну а нинішню ситуацію все ще впливає багато факторів, за якими будемо, звісно, спостерігати і тут, і на нашому телеграм-каналі. Посилання на ньому буде в описі до цього відео. І загалом, залишайтесь з нами, друзі. Всім всього найкращого. До побачення.